За кілька місяців випускники вишів отримують свої дипломи. Проте, незважаючи на високу вартість вищої освіти, її наявність ще не гарантує працевлаштування за фахом. Студенти українських ВНЗ щорічно стикаються з проблемою пошуку роботи, адже влаштуватись у добру компанію без попереднього досвіду дуже важко. Як розірвати це замкнуте коло? Ми поцікавились у студентів, що вони думають з цього приводу.
Проще всего было бы это по месту жительства устраиваться на работу через знакомых, конечно же.
Если, например, у вас востребована какая-то специальность, типа рекламист, там, пиарщик, то можно работать на различных фестивалях, там, на стартапах. И я думаю, если они будут заходить, это будет считаться как опыт. Если специальности там серьезного, так сказать, характера, там финансист, например, или что-то на подобном уровне, то тут уже вопрос посложнее немножко. Ну, через знакомых, скорее всего.
Вообще нам говорили, что нужно устраиваться, если есть связи, ну, только через связи.
Найближчим часом в країні запускається безкоштовний соціальний проект, що направлений доповнити знання українських студентів. Його мета – розвинути у молодих спеціалістів навички, що є затребуваними роботодавцями, та підвищити конкурентну спроможність при найманні на посаду.
Наш проект – это, собственно, образовательная платформа, она ориентирована на студентов, акцентирована на то, чтобы развивать у молодых специалистов, у выпускников украинских вузов навыки элементарной коммуникации, коммуникации внешние, коммуникации внутренние, работа в команде, управление персоналом, мотивация, управление собственной результативностью. Это только часть того, что мы планируем в этой комплексной программе затронуть.
Автори проекту кажуть, що їх програма розрахована на представників всіх професій, адже навички, що будуть отримувати студенти, є універсальними в будь-яких спеціальностях. Навчання планують запустити з 1 жовтня. Воно триватиме півроку.
Пропускная способность нашей онлайн-платформы действительно 20 тысяч. То есть любой из желающих наших студентов может войти и обучиться на первой части. Вторую офлайновую часть мы уже будем отбирать тех лучших студентов, которые в ходе онлайновой модели продемонстрировали свои хорошие результаты. И уже те, которые непосредственно пройдут стажировку в компаниях, у нас есть договоренности о том, что это будет около 200 студентов.
У Міністерстві освіти про проблему працевлаштування знають вже давно. Кажуть, що законодавством передбачено проходити студентську практику, де молоді надається можливість здобути досвід. Проте студентство невідповідально ставиться до цього шансу.
Тут нічого приховувати, оскільки у нас ця проблема є, треба її визнати. Студенти беруть фіктивні довідки, просто заповнюють фіктивні щоденники практики, здають, і викладачами це толерується, ніхто цього не перевіряє. Іде проблема в тому, що йде запит на це від самих студентів. Тобто вони не усвідомлюють того, що практика покликана на те, щоб допомогти їм потім працевлаштуватися.
І потім виникає така ситуація, що ми не можемо працевлаштуватись після випуску. Хоча можна було, ще навчаючись в університеті, встановлювати певні контакти, якщо це підприємства або громадські організації, або в державні органи влади, куди можна також йти на практику.
Несвідоме ставлення до навчання породжує проблему відсутності досвіду. Як наслідок, молодь іде працювати не за фахом, втрачаючи кваліфікацію. Зараз розробляються зміни до законопроєктів, що передбачають стимулювання ВНЗ до працевлаштування випускників.
Показник працевлаштування враховується при виділенні фінансування на вуз. Тобто це має стимулювати вузи думати про те, як іти домовлятися з бізнесом.
Для реалізації проєкту необхідний комплексний підхід, адже сучасна економічна ситуація є нестабільною. Це призводить до скорочення робочих місць, тож працедавців потрібно заохочувати також, наприклад, пільгами. Ми звернулися до представників бізнесу, аби дізнатися, чому вони так неохоче приймають на роботу випускників та студентів без досвіду.
Роботодавці бажають знайти для себе найкращого співробітника, тому випускники, які під час навчання проходили стажування, це саме ті люди, яких бажають бачити у себе роботодавці. Якщо випускник тільки навчався, то в нього, окрім знань, які йому дають в університеті або в інституті, практичних навичок нема. І це означає для роботодавця, що ця людина не бажала шукати якусь роботу, і вона мало що знає, тобто її потрібно навчати спочатку.
В першу чергу роботодавець звертає увагу на досвід, проте це не єдина якість, що є вирішальною при найманні на роботу. Зокрема, високо цінується вміння працювати на стику спеціальностей та багато іншого.
Як людина веде себе, як вона може легко війти в колектив, чи розділяє вона ті моральні цінності, які є у компанії. Якщо по цим якостям людина не підходить, але в неї дуже добрі професійні якості, як правило, роботодавець не бере таку людину на роботу.
Хочете після вишу знайти хорошу роботу? Радимо студентам ставитись відповідально до навчання та проходження практики, а також намагатись здобути досвід ще під час відвідування вишу, навіть якщо вам за це не будуть сплачувати кошти. Адже потім отриманий досвід відплатить вам вдвічі більше. Алесія Татар, Ігор Селява, RTI.